Чим буде дитина оця? Чим буде дитина оця? Чим буде дитина? Де це немовля?
Дівчата, привіт. Як ви вже здогадалися, ми зараз говоримо про театр ляльок. І у мене в студії Ольга Дорофєєва, керівниця літературно-драматургійної частини, і Наталя Денисова, головна художниця цього театру. Поки нас ніхто не чує, я маю зізнатися, що це улюблений мій театр станом на сьогодні. І не тільки тому, що там мені завжди дають суп і почистити автомати, <laughs> а тому що мені здається, що у вас зараз викристалізовується щось таке, щось дуже особливе. Ми от зараз з Колею говорили Набокою про нову художню мову і про нові способи взаємодії. І от мені здається, що ви зараз стали таким осередком, ну, такими, знаєте, може це пафосно, але певною мірою такими прямими спадкоємцями Курбаса в тому ж сенсі, що це місце, яке породжує нові сенси, нову взаємодію. І я думаю, що з одного боку це щось, що іде від цієї колосальної енергії, якою зараз, по-моєму, просто фонтанує ваша режисерка Оксана Дмитрієва, яка, ну, страшенно оприявнює, і того, що є в кожному і в кожній з вас, і, можливо, від цієї якоїсь особливої магії співжиття, бо протягом цього року ви дуже багато місяців, ну, колектив жив, ну, плече в плече. Але я не впевнена, чи це прямо аж така була магія. Наталю, як ви жили? Ви жили 100 людей в одному підвалі, в одному театрі. Що відбувалося?
Ну,
Це було і складно, і ну, на початку це було складно, бо не дуже було зрозуміло, як це люди різні. Не обов'язково це були актори, це були люди, котрих привезли хлопці, тому що людям нікуди було подітися.
Угу.
Ну і в той момент якось люди так зібрались, що нічого там особливого не треба було робити.
Угу.
Ти якийсь, як то, кліч
Угу.
відправляв, і люди якось збиралися і приходили. Ну, і я не фантазую зараз. Складно було насамперед себе якось в цьому простірі визначити, ти хто, для чого ти тут, а не поїхав кудись.
Угу.
І було дуже складно. Я не можу бути баластом ніде і ніколи, і знайти, де твоє місце зараз, це, ну, для мене це було дуже складно.
Угу. Угу.
А все інше, воно якось, я не знаю, як щось відбувалося, і ти був на цьому так зосереджений, що треба було, щось трапилось, і ще вихід. Щось трапилось, і ще вихід.
Наталя, а якщо можна, а як ви для себе відповіли тоді на це питання, от чому я тут і де моє місце? Бо, ну, насправді для мене це питання щоденне, да?
Угу.
Ну, буквально щоденне.
Ой, у мене є такий опит. Ми колись з Оксаною Федорівною казали, що є такі пулі в голову, <laughs> котрі як мисль долетіли до тебе, і ти такий, єсть, я слухаюсь, пішли. І якось воно прийшло таке, що ми коли зібрались усі у театрі, то не було такого питання, ти будеш коли кудись їхати чи ні.
Угу.
Я в себе, мабуть, туди кудись, що робити? То що, тут бути? Ну, це не була якась така довга думка, чи їхати, чи ні.
Угу.
Воно неможливо було поїхати. Я не дуже...
Тобто час зробив вибір за вас, да, певною мірою?
Так, да, це теж.
Слухайте, крім того, що це був такий safe space, такий якийсь шелтер, де люди жили, ви багато займалися і займаєтеся, продовжуєте, вся ваша команда волонтерством, і створили штаб з прекрасною назвою «Лялькова оборона», яка ніфіга вообще не лялькова, а дуже, <laughs> дуже серйозна насправді. Я то знаю, але нашим глядачам давайте, може, трошки розкажемо, чим, власне, займаються всі ці люди, цей штаб.
Ой, ми іноді кажемо, що це такий якийсь день сурка, але ну, це не так, бо ми коли Там, вибачте, російською, так буде жвавіше.
Угу.
Когда мы собираемся и вспоминаем, то те дороги, которые мы прошли, они такие разные. Мы начинали вообще с того, что люди, которые собрались, их надо было вообще накормить. И непонятно, как и чем. Актеры — это же не очень богатая публика, ни у кого там больших сумм не лежит в запасе. Поэтому 100 человек, это как мы будем кормить? И вот когда мы начали думать об этом, и мы поняли, что мы можем, мы начали просто искать, кому нужна помощь. Нужно было в метро, мы поехали в метро. Нужно было к детям, мы поехали к детям. Нужно было к старикам, нужны были лекарства, мы ехали к старикам. То есть всегда просто возникала какая-то потреба, мы как бы дорожку такую протаптывали, за нами потом все присоединялись, мы, здесь уже люди есть, мы пошли искать другую дорогу.
Угу.
Поэтому это настолько много всего как-то в результате, мы недавно просто об этом подумали, что столько много всего, мы возили лекарства.
Угу. Угу.
К сожалению, иногда заказывали лекарства, мы приезжали, а человека уже нет. И поэтому ребята хоронили.
Угу.
Вывозили гуманитарку продуктовую. И вот буквально люди привезли гуманитарку, вышли за гуманитаркой, прилетает, и с оторванными руками наши же мальчишки грузят этих людей, везут. Ну, какой-то кошмар. <laughs> Вот. Потім військові, потім шпиталі. То есть мы всегда искали, где мы можем протянуть руку помощи.
Угу.
И как только там что-то такое случалось, что все хорошо, мы искали новое место. Поэтому мы плели, господи, эти кикиморы, шили для госпиталей специальные штаны под аппараты Елизарова.
Угу. Угу. Угу.
Начинали вообще с каких-то сумочек дурацких таких вот, чтобы все пришли, надо носить все время документы с собой.
Угу. Угу.
Всегда же история, она подсовывает какие-то новые истории, надо приноровиться.
Я перекину м'ячик до Олі, бо так мені вже натякають про час. Олечка, я всім задаю питання митцям і мисткиням про якби пошук нової мови цього часу. Ну, ми переживаємо страшний період, да? Але для театру, мені здається, що це така подвійна важка історія, бо це не просто один митець щось шукає, це робота цілого колективу, інституції. Я, наскільки розумію, ви зараз в тому числі переглядаєте репертуар.
Ну, безумовно, зараз викликів перед театром дуже багато. Я навіть думаю, що не тільки про мову ми говоримо, ми говоримо про те, що кардинально міняється функція театру.
Угу.
Конкретно в нинішній час ми розуміємо, що театр, ну, виконує інші функції. Що театру важливо, з одного боку, можливо, фіксувати те, що відбувається, да, і ми звертаємося до якихось там майже документальних текстів. Важливо збирати людей, щоб співпереживати те, що у нас болить, і якусь таку терапевтичну функцію виконує театр, і те, що театр має здатність моделювати якусь реальність, якусь візію, да, давати якусь
Угу.
ну, модель, можливо, того, про що ми прагнемо, про що ми молимося. Тобто, ну, театр дійсно, він абсолютно змінив свою функцію. Дуже довго не було впевненості, що взагалі театр має право зараз існувати, і до кого він має звертатися, і як правильно, яким тоном говорити з дітьми, а як з дорослими. І це, якби, ці всі питання, вони стоять, і вони однозначно не вирішені, і це якісь такі кроки, проби, що пробуємо робити те, пробуємо робити те, тут переконуємося, що це правильно. Тобто це все якийсь, ну, такий процес, да, такого постійного пошуку.
Пошук. Угу. А скажи, будь ласка, в три прем'єри за воєнний рік, по суті, да? Була прем'єра «Я норм» влітку, була прем'єра «Вертепу», от який ми бачили, і от-от має бути ще один вертеп на тексти Жадана.
Угу. Це ще не враховуючи поновлення вистав, тобто була там ця точка зроблена дитяча, ну фактично вона була зроблена наново, там був певний, попередня версія цієї вистави була зроблена.
Угу.
Тобто, окрім того, що відбуваються прем'єри, дуже складно взагалі, ну, якби відновлювати вистави, які були, бо роз'їхалися люди.
Угу.
Зараз, ну, не всі учасники, да, не всі актори є в Харкові, тому постійні вводи, постійні якісь заміни, тобто піднімати якісь вистави, які ми хочемо грати з минулого репертуару, це також важко. І оці прем'єри, вони, ну, кожна з них, вона по-своєму дуже важлива і дуже різна. І, ну, все розпочалося, по суті, з «Я норм», з того, що, да, це п'єса, яка написана вже в період війни, і написана, ну, про війну, про те, що у всіх дуже болить.
Угу.
І це був такий і певний ризик, але ну, це був якби несподівано для Оксани Дмитрієвої, це досить несподіваний, ну, вибір і цього тексту, і цієї теми.
Угу. Вибір. Угу. Мені здається, що це була дуже важлива штука, от вистава, як, ну, так само, як «Лютий», про який ми перед тим говорили, да, те, що от про нас, про зараз, про це «Я норм», таке фіктивне.
Угу.
Оль, не можу не спитати, минулий рік перед вторгненням, точніше, це кінець мав бути березня, мала бути прем'єра «Матінки Кураж» за Брехтом, переклад якої робив Сергій Жадан, і ми так чекали, що рано чи пізно вона відбудеться. Що з цією виставою?
На це питання немає відповіді. Всі розуміють, що це таке було передчуття, воно було страшне, воно було, з одного боку, тоді це здавалося, що це якась сюрреалістична фантазія, але потім відбулося так, що це стало реальністю, реальністю набагато страшнішою. І я так думаю, ну і Наталя Миколаївна залучена безпосередньо була до цієї роботи.
Угу.
Я так думаю, що зараз трошки страшно про це говорити і думати, і ставити питання, чи ми до цього повернемося. Тетяна Тумасянц, яка мала виконувати, да, головну роль, вона зараз в ЗСУ.
Угу.
Хтось там з тих, хто мав також брати участь в цій виставі, вони не в Харкові. І тобто зрозуміло, що коли, можливо, ну, до цієї роботи повернеться, це буде щось зовсім інше. Це, тобто, те, як тоді думали про війну, І маючи, ну, сьогоднішній досвід.
Угу. Угу. Ну, все змінюється, насправді, знаєш, я думала про це, коли дивилася «Вертеп», цю пластичну виставу, що це перестало бути міфом, це перестало бути легендою, це про нас, про жінок, які народжують в цих критичних обставинах, по них іде зло, ти маєш з цією дитиною кудись тікати. Наступний вертеп, цей другий, коли ми його побачимо нарешті?
Я сподіваюся, що ми в квітні його побачимо.
Вертеп в квітні. Прекрасно. Цей прекрасний, важкий, буремний рік ставить нас в такі різні ситуації. Я страшно дякую вам за розмову. Я би хотіла ще, але, на жаль, ми маємо з вами вже прощатися, бо попереду у колег ще дуже багато цікавого. Я дуже закликаю вас, усіх глядачів, стежити за анонсами театру ляльок, бо театр повернувся до повноцінної роботи, з чим я вас вітаю. Це перший, по суті, ви першими, да, відкрились. Будь ласка, стежте за репертуаром, за поверненням старих вистав, нових. І сподіваюся, що ми всі зустрінемося на, власне, цьому новому вертепі в квітні.